Вітаю усіх в ефірі програми «Один на один». Сьогодні поведемо мову про українське кіно і процеси, які є дотичні до нього в тій чи іншій мірі. Гостем студії є заслужений артист України, актор Рівненського обласного музично-драматичного театру Станіслав Лозовський, який нещодавно зіграв одну з головних ролей в історичному фільмі Валерія Ямбурського «Гетьман». Вітаю, Станіслав.
Привіт, Максим.
От цікавий той момент, що ти вже раніше Тимоша Хмельницького грав. От була така постановка за мотивами, здається, поеми Ліни Костенко. І от зараз в фільмі знову граєш Тимоша Хмельницького.
Так.
Чим цих два Тимоші відрізняються?
Ти знаєш, вони відрізняються дуже, бо одне діло грати в театрі, а потім у зовсім іншої людини, у зовсім іншого режисера приїхати і зіграти іншого Тимоша. Спочатку я наче так намагався зі своїм першим Тимошем прийти і сказати, ну, я навіть розповідав: знаєте, я вже грав Тимоша, я вже там знаю всю цю історію, а режисер одразу сказав: ні, ні, це у нас буде трошки інакше все там. Хоча він не те, що прислухався, а він з розумінням поставився до того, що в мені вже щось був якийсь багаж стосовно цієї ролі, якісь напрацювання, тобто якась інформація навіть про цю роль, адже нас заставляли вивчити все, якісь історичні факти, наприклад, ну от ким був Тиміш, ким він командував, яке у нього було військо, скільки людей було у війську. Режисер Дзекун, який став у нас виставу, він навіть вимагав від мене уявити собі, нафантазувати, от як виглядала його домівка, тобто от як ти заходиш, в яку кімнату ти йдеш, де ти спав, де ти їв. От, тобто це все, що стосується біографії ролі, було напрацьовано у мене в театрі дуже сильно. А в кіно, якби, коли ти заходиш реально в побудований в павільйоні дім, де ти наче ти все це бачиш отут, розумієш, це не сцена. І це по-своєму цікаво. Тобто, ага, це так, це так, це так. І ти так на ходу ловиш якісь нюанси. І, по суті, там нічого особливо не потрібно грати, бо це не характерна роль, але потрібно з грузом тієї біографії і тих обставин взяти добре обставини і просто виходити і робити свою роботу. У нас навіть один актор, партнер мій, він сказав, що кіно – це наче ти в запропонованих обставинах, якщо не вимагається нічого більшого. Тобто бути максимально органічним і виконувати ту задачу, яка перед тобою стоїть. І тому ці Тимоші, вони відрізняються тим, що наш сценічний в Рівному, він був такий більш драматичний, це був морально зломлена людина, яка тяжко переживала втрату і Гелени, і втрату свого батька, і він прийшов до свого батька з тим, щоб його вирвати з оцепеніння з якогось, повернути до життя. Навіть починалась роль зі слів: «Батько, чому ти тут? Ти маєш бути там, де тебе чекають, на Україні, серед своїх воїнів і так далі». А тут просто все це якось так, наче передісторія. Тобто тут ще до поразки Хмельницького все відбувається, наче от вся зав'язка, як його хутір розгромили, як вбили його сина, як вкрали його Гелену і так далі. І Тиміш просто як син, як права рука, як старший син, він, ну, от, активно бере у всьому цьому участь. Тобто ще нема такого надлому якогось внутрішнього.
От зараз постать Богдана Хмельницького, вона от в нашій, якщо говорити про історію, така доволі суперечлива. От різні люди оцінюють там його вклад по-різному. У тебе якесь таке от своя думка на цього персонажа з'явилась?
Угу. Так, в мене, в принципі, була думка з вистави ще тягнулась, ну, чисто як по людських якостях. От, що мені сподобалось, що є спільного і в нашій виставі, і у фільмі, то це те, що цей герой не плакатний, а просто як ми з тобою жива людина, знаєш, яка могла переживати дуже просто якісь речі, і дуже складно, і по-своєму. Це не портрет на стіні, який от Хмельницький з булавою, да? Це просто якась така от, ну, жива людина. І це зображалось дуже добре і у виставі, і це прослідковується дуже добре і у фільмі. А стосовно його історичної ролі, тут важко щось мені сказати, тому що, знаєш, якщо ми не можемо розібратися, як то кажуть, в нашому дні, що зараз відбувається, то дивитись на багато століть тому і намагатись зробити якісь висновки і сказати точно, от я знаю, що це було точно так і ніяк інакше, що він був противником України, там, чи він от категорично був творцем нашої держави незалежної, тут дуже важко щось сказати. Певно, що людина, можливо, так вийшло, от я так думаю, в силу якихось особистих причин, що стало поштовхом, да, от особиста образа, розгромили власний хутір, який йому подарував король польський, конфлікт з шляхтою. І цей особистий конфлікт, я так думаю, який накладався на такі ж ситуації по всій Україні, став якоюсь такою останньою краплею, знаєш, що змусило Хмельницького. Мені здається, одна ситуація потягнула другу.
Особисто для нього останньою краплею.
Тобто конфлікт переріс в щось більше, потім щось більше. Знайшлись люди, яких теж дістала якась ситуація, вони об'єднались і вирішили якось рятувати себе, в першу чергу, можливо, а разом з ними, якщо об'єднались, то і всю Україну вийшло, тому що всі ж страждали. І от у фільмі ви побачите, там є такі факти цікаві, що ніби Хмельницький, досягши якихось успіхів у бойових діях, він підписав з королем польським угоду про те, що шляхта змушена шляхта може повертатись в ті маєтки, з яких їх вибили селяни, вибили козаки.
Там навіть кілька таких угод було, в принципі.
Так, а козаки мали привілеї, а селяни ні. І селяни далі продовжували боротьбу. А Хмельницькому це вже було невигідно, бо у нього мир з королем. А король каже, що таке? Ми домовились про мир, а тут селяни твої наступають. Тобто там були постійні якісь такі, знаєш, от Як кажуть, паралелі, да, прослідковується те, що Україна постійно між якихось вогнів, знаєш, і всі тягнуться, роздирають.
Паралелі з днем сьогоднішнім.
Вона мусить весь час приймати рішення, з ким. З ким же нам бути? Або з тими союзниками, або з тими, або з тими. І от
Ну добре, ну власне повернемось до кіно. Як відомо, що зйомки тут неодноразово переносили, з'явилася звістка, що Станіслав Лозовський зніматиметься в фільмі історичному. Але от якось воно так от дуже довго тягнулося. Розкажи, з чим це було зумовлено, як ти взагалі потрапив в цей проект?
я пройшов кастинг, який відбувався у нас в театрі. Прийшла жінка, яка фотографує всіх акторів в базу даних. І буквально через 3 дні після цієї зйомки мені подзвонили і сказали: ми вас запрошуємо на пробу у Львів. Я приїхав, пройшов проби, і мені сказали: ви затверджені на роль Тимоша, ось сценарій, вчіть, готуйтесь, через місяць зйомки. Але через місяць мені ніхто не подзвонив. І я подзвонив сам і спитав: ну що, як буде? Він каже: вибачте, у нас змінився режисер, а самі розумієте, новий режисер – це нові актори. Ну, от поки так. Я попрощався подумки з цим проєктом. Вже через рік я за нього і не згадував. І тут через рік рівно мені дзвонять і кажуть: добрий день, картина «Гетьман», можна з вами поговорити, приїдьте на розмову з режисером. Кажу: куди, як, що? У Львів. Коли ви можете? Сьогодні можу. Добре. Я приїжджаю ввечері у Львів, режисер новий, я питаю, а актори з тих, що він каже: ні, ні, вся команда нова. Як у вас є час? Давайте спробуємо. Одягли костюм буквально в готелі, одягли перуку. Він питає: вам подобається? Кажу: нормально. Кажу: ну завтра о 9 ранку спробуємо. І отак я потрапив. О 9 ранку була перша проба на камеру. Уже.
То всіх змінили, а ось тебе залишили. Як це так?
Ні, і Тиміш був інший.
Ага.
Розумієш? Просто це вже був, здається, третій режисер, який змінив вже третій склад акторів, я так собі думаю. І просто мене повернули тому через рік, що бачили мої проби, ті перші, які відбувалися напередодні за рік. Їх побачили, звернули на мене увагу і покликали ще раз. І от я так і лишився в знімальному процесі.
Ну от якісь такі суто твої особисті емоції під час зйомок, чим запам'ятається? От саме оця твоя роль.
Запам'ятається вона, по-перше, теплою дружньою командою, яка працювала над фільмом. А ще запам'ятається вона якимись дуже живими враженнями і від того, що саме ти робиш. Адже на сцені не можна проскакати на коні, там на сцені не можна, ну не знаю що, по лісу пробігти, там, зайти в один дім, в другий, в третій. А все це якось так, знаєш, ну наче в житті, наче по-справжньому. І це, звичайно, справляє дуже велике враження, коли ти просто живеш якимось іншим життям, от реально, на природі, в лісі, земля, тут вода, повітря, кінь під тобою несеться по степу, не треба грати нічого, все реально. І це насправді так захоплює, І за цим всім не треба забувати, що ти насправді <laughs> не на курорті, а ти працюєш, що треба під час цього скакання на коні треба виконувати якусь конкретну задачу, треба нести якийсь енергетичний там посил і так далі, виконувати завдання режисерське. Ну, от, це просто дуже яскраві враження від самих зйомок, бо гарна природа, гарні місця. По-перше, в гарних місцях знімали в історичних. На студії Довженка, знаєш, що ти, студія Довженка, як класно. Цей павільйон, де знімали той фільм, це павільйон, де знімали той. Це найбільший павільйон в Європі. Тут знімали таке-то кіно, такі-то режисери. Ходиш як в музеї, а насправді ти тут знімаєшся. Ну,
А от як актору в кіно важче чи в театрі? От, там зрозуміло свої особливості і тут, і там.
так, якщо чесно, мені було легше в кіно. Тому що я не знаю, з чим це пов'язано. В театрі, от знаєш, якби, от ми з тобою зараз знімаємо, наче наш сюжет. От він від і до кінця, ми з тобою проживаємо від початку до кінця. А в кіно це наче, от ми б записали з тобою дві репліки, ти задаєш мені запитання, я тобі коротко відповідаю, і все, знаєш. І це один день зйомок. Не треба цілу програму продумувати і там сидіти, переживати, а от якось так все частинками, це легше. Важче в тому плані, що ти мусиш тримати якусь основну лінію всередині, основний стержень, щоб ці шматочки між собою якимось чином склеїлись. І це робиться і візуально, тобто гримери тебе щоразу фотографують, як ти виглядав, як саме, як волосся було, який одяг, щоб коли ти, наприклад, через тиждень з'явишся в продовженні цього ж кадру, щоб все було абсолютно так само, як і було. І внутрішній стан твій, щоб теж був такий самий. Навіть як те, як ти виспався, і те, як ти виглядаєш, ти не можеш не виспатися і прийти там навіть в договорі, що ти маєш слідкувати за своїм психологічним і фізичним станом. Тобто вже треба відповідати тим вимогам, розумієш? І це певно, важче.
Ну, от також зіграла одну з епізодичних, менших трошки ролей ще одна рівненська актриса, доволі відома Ніна Ніколаєва. Як вона туди потрапила? Твоя робота, креатура твоя чи ні?
Ні, насправді зараз же ж є диво Фейсбуку, де можна познайомитися з ким завгодно. І от вона познайомилася з режисером, а він їй пише, що я так розумію, що для будь-якого актора, бо вона почала питати про фільм, він каже, я розумію, що для будь-якого актора цікаво було б потрапити. Якщо вас це цікавить, будь ласка, приїздіть на майданчик, подивитись, як все відбувається. І вона поїхала туди і просто спостерігала за процесом. І коли мали знімати одну зі сцен, група поспішала, і там ще не доїхало кілька дівчат, які мали зніматися. Не було взагалі відомо. І режисер сказав другому режисеру, помічнику, шукайте терміново актрис, які могли б виконати цю задачу. А другий режисер каже, одну я вже бачу. І так зразу, так, на грим, переодягатись. Вона, як, а, мене? Да, тебе. І все. І у неї невеличка роль, буквально без слів, але вона є партнеркою в цьому епізоді Михайла Голубовича, той, що знімався в «Пропалій грамоті» з Миколайчуком.
Це от теж таке знайомство, знаєш, цікаве. Я мало про нього знав. Режисер каже: ти знаєш, з ким ти зараз спілкуєшся, з ким ти стоїш? Це легенда українського кіно. Михайло Голубович. Я так, ага, да, добре. Відійшов в гуглі, Михайло Голубович, о, капець, стільки всього ролей, знаєш, і вже зовсім іншими очима. А насправді людина така проста. Якось він так... Я поїхав в поле, де ми знімали табори Хмельницького і Іслам-Гірея. На вулиці літо, спека, я поїхав у футболці, а закінчувалася зйомка дуже пізно, десь об 11 годині вечора. Я йду, так до мене калатає. Він приносить свою курточку, мені там дав. Віддав, та на, не мерзни. Взагалі інший актор Сергій Гаврилюк в такій же ситуації в студії Довженка, де сирі павільйони і прохолодно, свою кофту теж подарував, каже, на, забирай і в Рівне. Якісь такі вони прості і гарні.
Угу, то ти тепер зараз купу таких раритетних речей ще з'явив.
Да, в мене тут. Да.
А от якщо порівняти от фільми про козаків, знімали раніше, як не парадоксально, або поляки там огнем і мечем, або знімали росіяни, там Тараса Бульбу.
Угу.
От коротко, тим більше, що нещодавно ж з'явився у нас в кінотеатрі також Гетьман уже. Для тих, хто хоче подивитися, коротко, концептуально, що вони побачать на екранах і чим це концептуально відрізняється від «Огнем і мечем», від Тараса Бульби, від решти стрічок.
Я скажу так, що відрізняється наш фільм від тих, можливо, якоюсь такою простотою, от в подачі матеріалу. І ця простота спрацьовує на те, що людина не відволікається на, можливо, якісь зайві спецефекти, хоча все це прикрашає, я розумію, фільм, але в даному випадку більш зроблений акцент на простоту в спілкуванні героїв, от так, як все відбувалось в житті, напевно, тоді. Адже це люди, які приймались, хоч і важливі рішення, але вони приймались просто, так як ми з тобою зараз спілкуємось. Вони могли прийняти і підписати договір без пафосу, що я, Богдан Хмельницький, підписую договір, тут йому підносять печатку. А все це відбувалося так, де от перо впало, знаєш, ну тобто якісь такі прості життєві речі. Це за цим цікаво спостерігати. От, і над цим було цікаво працювати під час знімального процесу. І ці всі наші козаки, у нас, по-перше, прекрасний був підтримуючий козацький театр, які організовували нам каскадерську роботу, роботу з кіньми. Вони так якось пристойно і гарно виглядають в цьому фільмі. Ну, абсолютно природньо, розумієш? От немає такого зайвого пафосу якось в цьому всьому. Дуже, дуже все достойно, витримано в певній атмосфері і гарно. І, звичайно, крім операторської і режисерської роботи, мені дуже сподобалась музика, яку написав Андрій Таборко, боюсь помилитись, здається. А музика дуже велике враження справляє теж і допомагає фільму.
Тобто, от кіно насамперед буде цікаве тим, хто любить от якісь психологічні стрічки, чи тим, хто любить такі якісь яскраві фільми з батальними сценами, з якимись там вибухами і так далі.
Так, там батальних сцен, хоч вони є, але вони невеличкі. Нема такого, що постійно батальна сцена за батальною сценою. Основне все ж таки це на психологію ставка і на просто він буде цікавий таким людям і тим людям, які люблять просто українську історію, українське кіно. Я думаю, що він буде цікавий.
Наскільки тобі от суто в людському плані було важко? Ну, от все-таки їздити на ці зйомки в кіно, а періодично тобі ж доводиться і основну роботу тут в театрі виконувати, і от
Так. Це було не просто в плані відпочинку якогось.
розриватись.
Не те, що я потребував відпочинку, а я змушений був відпочивати, щоб нормально відпрацьовувати. Але от театр теж мені дуже сильно допоміг. Вони ввійшли в положення моє і <clears throat> допомагали, менше ставили вистав, у яких я був задіяний, хоча був графік, який постійно ламався. Я з тим графіком приходив в театр, казав, от я в ці дні можу грати вистави, ставте. І от ми поставили виставу, а в кіно зламався графік, і ти мусиш в цей день бути. І тоді доводилось мені час від часу навіть їздити, відпрацювавши півдня в Києві, повертатись на вечірню виставу сюди і зразу після вечірньої вистави їхати на ранок в Київ знов. Бували такі дні, і навіть по кілька днів підряд. Це було чисто так трошки фізично важко, але сам кураж від процесу зйомок допомагав справитись з таким навантаженням. І, в принципі, було легко. І легко, і важко водночас.
Ну, ти такий от постійно пробуєш себе в чомусь новому, навіть в тому ж театрі, там і режисером, і актором, і якимсь хореографом.
Так.
От в процесі цих зйомок якісь нові навики здобув, що таке опанував, що раніше не вмів?
Так. Так, їздити верхи. Це перший. Приїхали у Львів, ну от їздив, отак, на сідло сів і поїхав так тихенько.
Раніше ніколи не їздив.
І жінка, яка відповідала за нас в кадрі, яка займається кіньми, вона питає, всі вміють їздити? Я так, так, вмію, все добре. Вона, давайте, показуйте. Я, по-перше, не вмів в сідло сісти нормально. По-друге, про те, як їздити і триматись, теж не йде мова. Там спеціальна якась технологія, треба притримуватись, стояти в стремонах, щоб ти був рівненько, а кінь під тобою. Ну, тобто, ви кажете, та ніхто нічого не вміє їздити, давайте будемо вчитись. І щось ми там годину, поки знімався інший епізод, у нас годину був майстер-клас. Як правильно, щоб не виглядало в кадрі, що кінь тебе несе, ти отак в тому кінь, а щоб ти нормально виглядав, знаєш. І це було цікаво. Ну, так само це здобувалися якісь навички, основи, вміти знаходитись в кадрі, відчувати камеру, бо там є якась певна специфіка. І це було теж цікаво. От, і були досвідчені актори на площадці. От у нас на знімальному майданчику був присутній Сергій Романюк, який от веде Гіннес Шок, здається, він вів цю передачу. Він час від часу до мене підходив, як і всі решта, і казали, ти собі ну, от не просто прийшов і сказав щось, якусь інформацію, придумай собі якусь мікродію. Ну, щось там, ну, от, поправив гудзик там, чи комірець, чи от щось, от якісь такі, знаєш, просто додавай життя в кожен кадр. Не просто от вийшов, щось відговорив текст і пішов назад. І це, ти знаєш, допомагає тепер і в театрі. Бо в театрі тепер теж виходиш і думаєш, а що б якби, ну просто якісь такі людські речі. Адже ми от, коли спілкуємось, ми якось рухаємось, якось живемо, тому щось там захотілося поправити. Ти поправив, абсолютно природньо. Те саме в кіно. Чому ми забуваємо перед камерою, що все це може бути присутнє в житті, розумієш?
Ну, коли ти це зробиш десь в кіно, то це там зразу попаде в кадр, там крупно, в театрі, там, можливо, десь там з гальорки і не розгледять, що ти там щось робиш.
Це крупно, да. Ну, тоді в театрі треба шукати якісь виразніші засоби, знаєш. А от теж мені цікаво, Хмельницький, оголошуючи там щось, чи от якщо якась є важлива новина, яку мені потрібно передати тобі, і під час цього мені захотілося просто чхнути. Ну таке ж буває в житті.
Буває.
І це якось так додає якоїсь такої, знаєш, ну, природності всьому, що відбувається. Тобто такі речі треба шукати, мені здається. Якщо вони не заважають, звичайно, основній лінії.
А от якийсь такий смак уже в тебе виробився до кіно, от, можливо, з'явилися ще якісь пропозиції, подивились на твою гру, ще в якісь проекти не запрошували поки?
Ну, от буквально вчора в мене з'явилась пропозиція, але це зараз пропозиція тільки на рівні того, щоб пройти проби. І я вже, в принципі, над цим працюю. І це, ну, звичайно, бажання працювати далі в цьому напрямку, воно з'явилося. Але, звісно, не залишаючи театр. Бо навіть там кажуть, що кіно – це добре. Ти знявся і можеш 2 роки сидіти без жодних зйомок. А якщо в тебе є театр, бережи і цінуй його. Я думаю, що це правильно.
Ну, поки що кіно в нас ще не на такому рівні, щоб там зніматись десь по світі.
Ну, можливо,
Там в Голлівуді, там, напевно, є і в акторів по 3 фільми зараз.
не те, що кіно не на такому рівні, бувають і хороші проекти, але ну, я не на такому рівні, щоб, знаєш, щоб розраховувати лише на кінематограф.
Індустрія сама.
Ну і театр, звичайно, він дає дуже багато, так що я б не лишав би його ніколи.
А кого б хотів би от зіграти в кіно? Які ролі от такі цікаві тобі насамперед? Не стільки там, зрозуміло, тебе там зацікавитись може будь-хто, а
Так, ну, безперечно, мені пощастило, що я потрапив одразу у історичну стрічку. Це було дуже добре для мене, тому що якби я потрапив в якийсь фільм, де треба було б ходити в своєму одязі, наш час, щось сучасне, можливо, мені було б не так цікаво, як повністю змінити зовнішність, зануритись в ту атмосферу і зняти історичне кіно. І от тому от мені здається, що я б і надалі з великим задоволенням працював би в якихось історичних проєктах, можливо, щось про війну, можливо, щось там про первісних людей, <laughs> щось таке, знаєш, цікаве, щоб не бути собою.
Оце мені цікаво, не бути собою, грати якийсь зовсім інший персонаж, якусь характерну роль. Щоб поменше, поменше світитись таким, яким я є.
Це, в принципі, можливо, такий основний лейтмотив твій особистий, за що ти любиш, в принципі, акторську гру.
Творчість, та акторську, так. Ти знаєш, ти правий, мені не дуже щастить на характерні ролі, хоча я їх дуже люблю. От я все мрію зіграти якогось, ну, п'яного, отак, щоб перевірити навіть себе, от як це вийде. Ну, от мені хочеться, я люблю комічні ролі, де можна пожартувати, де ти такий персонаж, який вносить таку комічну, якби, родзинку. Але, на жаль, в мене таких дуже мало ролей. І доводиться в своїй ролі привносити все це. Ну, тому що така природа моя акторська, я без цього якби не уявляю. І навіть те, що я дивився серед своїх кумирів, той же самий Чаплін, він знімав серйозний фільм, в кінці якого всі плакали, але як він це робив? Все через трюки, все через сміх. І мені здається, саме трагізм і взагалі драматизм, він легше сприймається і глибше сприймається глядачем, коли ти посміявся, а потім тобі стає не смішно. Насправді. Тобто, от,
А хто улюблені актор і режисери, актора і режисера Станіслава Лозовського?
ну от, я зараз приглядаюсь до всіх в кіно, тому що є дуже багато акторів, які от хороші. Це стара плеяда, це, ну, в голлівудські ці Аль Пачіно, Роберт Де Ніро, які, ну, от знаєш, дивишся з фільму в фільм, а вони різні якісь. Навіть не дивлячись на те, що кажуть, що часом грають самі себе, самі себе. Спробуй так вийди і заграй, знаєш, в одному фільмі, а потім в іншому. І як вони це все роблять, ти спостерігаєш. Звичайно, наші, і Федір Стригун, і Богдан Сильвестрович Ступка, і та маса українських, Хостікоєв, Бенюк, вони от з цієї такої старої, хорошої школи, що просто дивуєшся, як люди все це по-людськи, по-простому і водночас захопливо, з якоюсь такою надзвичайною енергетикою роблять. І ти так думаєш, клас.
А режисери?
А серед режисерів я мало знаю кіношних режисерів. Я в основному, коли так подивився фільм, то я, ну, так навіть і рідко коли цікавлюсь. От зараз в професійному плані почав цікавитись, той самий Родрігес, який знімає фільми. Там от, він відомий тим, що він там з мізерним бюджетом може, да? Іди і знімай, каже, бери камеру і знімай.
Це актуально зараз для нашої сучасної України.
Так. І от я цим зацікавився, передивився багато його фільмів, і, в принципі, це хороша режисура і хороший підхід до зйомок, до кіно. І, звичайно, мені пощастило поспілкуватись от в роботі з Валерієм Ямбурським. Я йому довіряю як режисеру, і він мені дуже подобається тим і по людських якостях, як він вміє працювати з командою, з акторами. Наскільки час від часу в якихось ситуаціях, що де вже мав би народитись конфлікт, він вмів згладити все, перевести в жарт, і від того так легко працювалося. Тому я думаю, що якщо пощастить, і у нього будуть якісь пропозиції, я б з великим задоволенням його підтримав би і попрацював би ще з ним.
Презентація «Гетьмана», вона якась в Рівному планується, і як це буде?
Планується, так. У нас тут з містом домовленість така. Ми домовлялись ще на літо привезти знімальну групу сюди на серпень місяць, десь на День міста, потім на Покрову, але то там не виходить, то в нас не виходить. І от недавно ми з Галиною Ключинською сіли, подумали: слухай, давай все-таки привеземо. І ми вирішили привезти на 3 листопада, якраз в процесі того, як фільм буде запущений у кінотеатрах. А це буде, здається, передостанній день показу. І ми на 3 листопада на 14:30 початок сеансу. Ми привозимо сюди знімальну групу, не всю, звісно, але такий основний кістяк – це режисер, оператор наш, виконавець головної ролі Костянтин Лінартович, двоє молодих акторів, по суті, дебютантів у такому великому кіно. І я ще буду представляти. Ми після сеансу поспілкуємось з глядачем, можливо, будуть якісь запитання, хай будуть якісь зауваження, запитання. І просто в форматі такої розмови, а як це робилось, а як те, а чи було важко, чи було легко. І от просто поспілкуємося разом, поділимось враженнями про фільм.
От твоє таке, от, не знаю, можливо, думка як глядача, можливо, вже зараз як трошки людини з тої в кухні внутрішньої, що насамперед зараз бракує от українському кіно, щоб бодай на рівень російського вийти поки що?
Так, хороше питання. Зараз всі ним займаються активно. Ну, зі свого боку, що я можу сказати, це українське кіно потребує зараз, окрім всього іншого, окрім фінансів, я це не беру до уваги, воно потребує великої довіри і підтримки професіоналів в цій справі. Тобто потрібно шукати людей, які справді можуть робити і хороше кіно, і цим займаються, і давати їм зелене світло, давати їм дорогу. Вміти організувати роботу так, щоб ці люди мали свій шматок роботи, тобто, щоб вони могли це створювати. Бо, на жаль, дуже багато талановитих людей і серед акторів, і серед режисерів, вони в силу якихось обставин вони не мають доступу до того, щоб створювати хороші проекти. А їх треба шукати, звичайно. І мені здається, правильно було б, отак, як колись Голлівуд народжувався, все з приватних грошей. Там же не було державної голлівудської кінокомпанії, так? А от приватна людина захотіла зняти, зняла. Для того, щоб отримати успіх і відбити свої гроші назад, вона мусить зняти це так, щоб пішли люди. І вони сидять і всі і думають, так, як же це зробити, кого запросити? Той самий Чаплін, він вставляв свої трюки, які дуже любила публіка, хоч вони на перших порах були такі не зовсім художньо глибокі, але публіка сміялась, і вона валом валила в кінотеатр і дивилась на це. І це була золота жила для кінематографу. І от одне тягло за собою інше. Вони збагачувались і творчо, і І фінансово. І могли собі дозволяти потім дуже дорогі проекти. Отак от все і стало на ноги.
Я думаю, на такій от ноті доцільно було б завершити нашу розмову, тим більше, що вже майже вичерпався її час. Треба знаходити себе, щось своє, самобутнє, унікальне, і золота жила прийде сама по собі.
Так.
Гостем студії був заслужений артист України, актор Рівненського обласного музично-драматичного театру Станіслав Лозовський. Дякую за розмову.
Дякую.
Дивіться українське кіно, дивіться телеканал РТБ. До нових зустрічей в ефірі.
До побачення.
Хай щастить.